Всім привіт! Сьогодні дивимось другу серію Futari Solo Camp. Перша серія була приємна, на мою думку, і атмосфера була приємна, поки що персонажі, особливо Ген, мені подобаються, хоча і, як там і Шизука, як чесно, підбільшувала серйозно в першій серії, особливо тільки коли вона з'явилася, да і під кінець, коли вона ще й напросилась на Гена, щоб він їй допоміг, якщо чесно, така поведінка прям може супер відлякнути, хоч і готує вона курочку прям вау. Ну і перша її поява, в принципі, була не дуже непогана з її <laughs> фан-сервісом трошечки. Тому цим, можна сказати, трохи відкупилася, але все рівно. Я б не здивований був, якби в тій ситуації Ген її послав куди подалі, а не... Ну тоді б сюжету анімешки не було. Але все ж таки, в мене є надія, що, особливо бачачи, що, по-моєму, в цього аніме має бути 24 серії, в мене є надія, що... Хоча, я, кстати, не перевіряв, а манга закінчена. Якщо закінчено, в мене є надія, типу, що, можливо, повна адаптація. Але ні, я бачу, що ще виходить манга. Ну ладно. А тоді моя надія пропала, але все рівно. 24 серії не просто, мені здається, так. Можливо, непогано так, як сюжет продвинеться. Ну, але в мене є ще надія більше, що Шизука з плином часу трохи... Я не думаю, що вона зміниться по характеру, але трохи більше буде розуміти Гена і, знаєте, трохи поубавить свою настойчивість і бісячість. Бо якщо ні, то я, напевно, кину це аніме, але поки що, хоч мене трохи вона підбільшувала, але я можу таке терпіти поки що, якщо чесно. Але побачимо, як буде далі. Можливо, далі буде гірше. Тим більше я ще не вирішив, будемо дивитися до кінця чи ні. Ще побачимо. Ну, а так перейдемо до реакції другої серії. Побачимо, що вона нам готує. Реакція на YouTube буде з таймером, тому потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком, ще там є посилання на перекладачів, це у нас Ковбасап, там де я брав переклад до цієї серії, ще є посилання на підтримку армії, обов'язково підтримуйте, ну і ще можете мене підтримати фінансово теж, посилання в описі під відео буде дуже приємно, і ще більш мотивацію надасть. Ну не забувайте підписатися, поставити лайк, подобайку, теж дуже-дуже приємно буде. Якщо будете дивитися посилання з картинкою та звуком реакцію, будь ласка, не виключайте ролик на ютубі, хай йде далі на фоні, просто гучно виключайте, бо це теж дуже-дуже допомагає каналу. 1, 2, 3. Ну, все рівно ж це прикалує, типу, соло кемп, але ми йдемо вдвох.
Що дуже цікава і мотивація все рівно піти самій. Ну, вони його не хлопцем назвали, вони його садом назвали, типу, старичком уже. Я здивований, що вона так про нього каже, хоча з нашого боку, да й його боку, вона капець бісяча була. Чи згадаю вона <laughs> момент їхнього знайомства. А прикиньте так познайомитись з коханою людиною або майбутнім хлопцем. Хоча я думаю, знаєте, знаючи наш світ, типу, що він зазвичай видуманіший і крутіший за і писані історії буває. Я думаю, що і не такі знайомства були у людей. Добре, що вона хоч палатку купить і не буде виганяти Гена, блін, на вулицю, як чесно, це прям, напевно, самий бісячий момент. Все остальне, це може ще зрозуміти, а от те, що вона почала спати. Хоч це він запропонував, але не знаю. І да, можливо, комусь покажуться мої слова грубими в минулій серії, що я казав, типу, хай б запросили б його в палатку, типу, що ти пропонуєш, вона ж дівчина і хлопець, але я не знаю. В тій ситуації це не виглядало як щось, типу, еротичне, романтичне, типу. Хоча, можливо, ну ладно, забули про це. Так, тільки не падай знову в річку.
<laughs> Да уж, поки що атмосфера, звичайно, да. От такі питання, напевно, самі бісячі, якщо чесно. Ось мені підказує, буде багатенько реклами іменно такого спорядження. Мені здається, рюкзаків точно вже реклама, особливо того, який в опенінгу був червоний. Ну ладно, хоч трохи атмосфера покращилась, коли поговорили нормально. <laughs> І завжди б так.
Трохи жалко, що аніме прям, ну, бюджетненьке, типу. Особливо, що стосується дизайнів персонажів, типу. Вони в основному, коли не статичні, коли не повний план на них, то виглядає прям кривенько. Особливо тіло у Гена, <laughs> не знаю, він завжди супер широчений порівняно з головою виглядає. Тікає. Таке відчуття, що вона дивно для мене поїхала на кемпінг, щоб поговорити з людьми. Хоча в першій серії так не здавалося, вона взагалі без друзів, по-моєму, поїхала. Все рівно, мене дуже цікава ті мотивація, і чомусь, мені думається, ми ніколи її не дізнаємось. Зараз ще їй допомагати це все розставати. Ну, ладно, в перший раз допомогти нормально, і тим більше навчити якось. Щоб сама зробила потім. А, ось його справжній план, да, чому він не їздить сюди. Нормально, зразу в самий день ще й. Цікаво, кстати, яким він працює. Ну, ще деколи тент скласти і справді проблема, пам'ятаю, як ми з хлопцями ходили, ще трохи, ну, не в дитинстві, прям десь, трохи старші за дітей ми були. І в когось не був з друзів тент, типу, спеціально, щоб ми взяли. Його розкладати було тяжко, особливо поєднати це все, ми ще й тупими дітьми були. Ну, якось справились в кінці кінців.
Звернули увагу на всякі камінці, щоб, типу, прибрати з першого місця хоч трохи, щоб не було прям такого, а то потім там якось лежати буде боляче. Напевно, це саме приємні моменти, коли вони нормально говорять. Або нормальне питання задають і не кричать на один на одного. От я надіюся, що в подальшому таких моментів буде набагато більше, ніж зараз, поки вони тільки знайомляться. Блін, заставляти читати інструкцію. Ну, я. Ну, в цих моментах, напевно, нормально, якщо чесно. Я сам хоч не долюблю інструкцію, особливо в чомусь складному, що мені не подобається, але в деяких все ж таки справ краще <laughs> почитати інструкцію. Бо якщо це щось серйозне. На всякий випадок. О, вау. Надіюся, справді справилася. Головне не зазнатися.
Взагалі, це стосується, напевно, всіх речей, які в перший раз ти робиш, які тобі здаються суперкрутими і цікавими. Ця радість, напевно, незабутня. Головне, щоб це не було, типу, один раз попробував, було круто, але далі все, не хочу цього робити. Краще, щоб ця радість залишалася, хоч можна не в такому, типу, сильному явищі, щоб було приємно далі це робити, типу, ходити в походи. І хоча б получати задоволення, навіть коли ти просто вже в мільярдний раз роздаєш момент, але все рівно це приємно. В принципі, у нас в минулому сезоні за Цутаю було, там хоч не було кемпінгу іменно, але досліджували теж там таке, що подорожувати в одиночку, в соло прикольно, але і подорожувати з кимось теж приємно, тому можна міксувати це все. Хоча поки що вона нав'язується і не дає йому соло бути. Походу, вони тут прям з друзів. Ого, пішло вже щось інше, крім звичайного пива, походу. Напилася вже. Ну і да, і, кстати, можливо, це буде ще романтичне аніме, яке, типу, помало розкривається. Да й добре. Хоч <laughs> уже в цій серії якісь натяки почалися.
О, оце, напевно, саме головне, щоб вона зрозуміла, що не всі походи одразу можуть ходити, але, в принципі, коли-небудь. Зараз вона тільки мінусує свою репутацію так настойчиво. Кстати, це його про самотність, кстати, теж може бути, типу, знаєте, не просто, знаєте, що він хоче насолоджуватися одиночеством, а може, типу, бути іменно психічним, або щось з ним сталося, що він так тільки хоче робити. Ну, мені все рівно здається, що це щось глибше, ніж просто його хотіння на самоті бути. Хоча і в деяких його словах я розумію, типу, чому він це хоче робити. Але я не знаю. В принципі, вона вже була погоджена, щоб деколи ходити, а не завжди. Ну, хоч подякував. <laughs> Ну, коротше, все. На цьому можна закінчувати, в принципі, анімешку. <laughs> Не знаю, що вони будуть 24, 22 серії далі робити.
Цікаво, що вона випила, блін, походу в два рази більше або більше за нього. Хочу все ж таки себе задобрити перед ним, щоб все ж таки він погодився. Пан Лога. Виглядає вкусно, смачно. О, вау. Ну, якщо чесно, тепер це для нього виглядає одні плюси, вона ще й готувати для нього буде. Ну, вона сама на це погодилась. Ну, як я казав, в принципі, в мене була надія, що вона буде трохи потрохи розвиватися, і, в принципі, навіть в цій серії. Хоч вона все рівно бісила, можливо, навіть більше, ніж в першій серії, але як персонаж все рівно тут продвинулась сильніше.
Все ж таки їжа <laughs> заставила задуматись. Ну, але насправді її правила. Якщо чесно, я думав, на жалість надавлять, особливо коли почала трохи плакати. Боявся цього, що він побачить це і пожаліє, і погодиться. Але насправді набагато краще було. Вона сама, в принципі, зрозуміла ситуацію більш-менш і захотіла прям правила якісь зробити. Звичайно, з її боку, все рівно це егоїстично, бо все рівно після такого відвороту-повороту не відмовилася і почала напирати, але з іншого боку, знаєте, такий характер багато в дечому може допомогти, тому навіть і добре, що він такий є. Ну і все ж таки, я так розумію, ці всі спонсори, це спонсори, типу, всяких обладнань для кемпінгу, походу. Якщо чесно, по-моєму, перший раз або, може, один із маленьких шансів бачив таких прямо в субтитрах, в титрах, точніше, таку купу цих спонсорів. Приємна пісня в ендінгу, хоч візуал простенький, <laughs> типу реальний, але було б краще, якби було без фільтра, мені здається. Ну ладно. Вже закінчилась друга серія, якщо чесно, як я казав при кінці, мені здається, Шизука її звати, да, Шизука в цій серії навіть трохи більше мене бісила, ніж минулій, але все рівно і тут було і набагато більше її розкриття, особливо під кінець, як вона вирішила ці правила зробити. І не почала давити на жалість, типу, о, я плачу, капець, все, пошкодуй мене. І біля нього. Це сподобалось це рішення, в принципі. Я думаю, тепер він точно не відкажеться. Ну і ще в цій серії почалось вже трохи на романтику всякі ці натяки. В принципі, я ще в першій серії бачу там тех романтики. Я трохи почитав коментарів до першої серії і вияснило, що манга не те ж прям романтика-романтика, але є там романтичні моменти, тому нормально, в принципі. Хочеться, знаєте, slow burn, типу, повільна романтика. Але навпаки, тільки краще, щоб персонажі привикли один до одного. Ну, наскільки я чув, можливо, я помиляюсь, можливо, люди збрехали. Побачимо.
Як я й казав, шоу виглядає супер бідненько, типу, хоч бувають задні плани прикольні, але здебільшого, особливо що стосується персонажів, типу, їх дизайни, вони супер непостійні, супер розпадаються. Але, ні, ну, як я кажу, завжди приємно, коли хоча б одна картинка на рівні, навіть без анімації, але коли навіть анімація якась, завжди приємно, але головне — це персонажі в першу чергу. Поки що мені приємно дивитися. Не знаю, чи прям настільки, щоб ми дивились до кінця, тим більше зважаючи, що тут аж 24 серії, це, знаєте, підписуватись під це. Страшненько. Давайте так, ще одну серію глянемо поки що, не буду давати зелене світло. На всякий випадок, щоб подивитися, як буде ще одна серія. Атмосфера буде. І тоді вже, напевно, вирішу. А так, зустрінемося в слідчій серії, підписуйтесь, ставте лайк, подобайку, можете мене підтримати, посилання в описі під відео, обов'язково підтримати армію і перекладачів. До побачення.